За словами начальника Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства, головною метою конкурсу вальників лісу, який проводиться на Миколаївщині вже шістнадцятий рік поспіль, є перевірка фахової майстерності та обмін корисним досвідом з оздоровлення лісових насаджень. Професія вальника серед найбільш небезпечних. Кожен необережний рух може коштувати людині здоров'я та навіть життя.
Ми хочемо, щоб ця професія була, ну, надзвичайно популярною, тому що не кожен зможе працювати, не кожен може ризикувати своїм життям, тому що, йдучи на роботу, щоденно ці люди ризикують життям.
Змагання вальників пройшли у декілька етапів. Спочатку учасники валили дерева. Вони мали вказати місце, куди впаде стовбур. Там забивався кілок, потім дерево спилювалося і мало впасти у вказаний сектор. Бали присуджували за час, витрачений на виступ, точність і якість роботи. Штрафні очки нараховували за порушень правил безпеки. Далі бензопилками відділяли штучні гілки, монтували новий ланцюг, розкряжували стовбур комбінованим різом. А наостанок так зване точне розкряжування. Кращим у своїй справі виявився неодноразовий переможець змагань вальників Віталій Тихоненко, працівник Врадіївського лісового господарства. Він вже шостий рік поспіль здобуває перші місця на обласних змаганнях.
Це і кожнодневна робота, і хобі теж, бо є люди, які кожен день роблять у лісі з пилкою. Ну, немає, не тяги до цього, до змагання, до самого. А в мене от все поєднане в одному. І хобі, і робота.
Переможці окремих етапів змагань також були нагороджені грамотами та грошовими преміями. Далі на черзі всеукраїнський конкурс вальників лісу. Він відбудеться у серпні цього року на базі Київського державного підприємства «Тетерівське лісове господарство». На ньому нашу область представлятиме Віталій Тихоненко. Отже, бажаємо йому перемоги.